Центрально-міський райсуд виніс вирок у справі мешканця Кривого Рогу, який виманив у дружини зниклого безвісті воїна більше мільйона гривень. тридцятип'ятирічний аферист був другом цієї родини. Стверджував, що військовий у полоні росіян і він може його викупити завдяки власним зв'язкам. Жінка постійно перераховувала кошти на рахунки зловмисника, який щоразу збільшував суму. Врешті сестра військового звернулась до С Б У. Шахрая викрили торік у червні.
Визнано винним у вчиненні кримінальних правопорушень за статтями частина перша статті триста п'ятдесят три, частина четверта та частина п'ята статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України і призначено покарання остаточне в розмірі шести років позбавлення волі з конфіскацією майна, яке є його власністю. Початок строку відбування покарання обчислювати з моменту затримання особи, тобто з двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Разом з тим заявлявся цивільний позов від потерпілої особи, і також цей позов був повністю задоволений в користь потерпілої і стягнено матеріальну шкоду, а також моральну шкоду. На сьогоднішній день вирок суду не набрав законної сили, і всі учасники судового розгляду мають право на протязі одного місяця з моменту проголошення такого вироку оскаржити його.